У той час, коли на Черкащині було відсутнє електропостачання, в області на спільне патрулювання заступили правоохоронці Головного управління Національної поліції в Черкаській області, патрульні поліцейські, військовослужбовці територіальної оборони, військової служби правопорядку та добровольчі формування територіальних громад. Вони приділяли посилену увагу об'єктам критичної інфраструктури, комунальним підприємствам, банківським установам та перевіряли підозрілих осіб. Не залишили поза увагою й порушників комендантської години. Уночі місто Черкасу патрулювали майже 140 поліцейських та до півсотні членів добровольчого формування територіальних громад. В області залучили майже 600 працівників поліції у складі близько 300 патрулів. Під час патрулювання перевірили 83 особи, серед яких 29 порушників комендантської години. З усіма провели профілактичні бесіди щодо недопущення вчинених повторних правопорушень. Правоохоронці Черкащини нагадують про дотримання комендантської години, правил проїзду блокпостів та дотримання алгоритму дій у разі повітряної тривоги. Такі патрулювання будуть проводитись і надалі.